Доброго дня! Центр реабілітації та здоров'я спини «Відновлення» вітає вас. Сьогодні ми будемо говорити про п'яткову шпору. П'яткова шпора – це звапнення в районі горба п'яткової кістки або ахіллового сухожилку. Частіше всього воно розвивається в жінок близько 40 років, але і чоловіки насправді не застраховані від цього захворювання. Основним фактором розвитку цього захворювання є клишоногість. Набагато рідше воно виникає після травм п'яткової кістки. Можливості нашого центру повністю дозволяють вирішити це захворювання. І зараз наш лікар більш детально розповість про вирішення цієї проблеми.
Лікування п'яткових шпор, як правило, консервативне. Для ліквідації запальних явищ призначають масаж, ЛФК та фізіотерапевтичне лікування, такі як ультразвук, електрофорез, УФО, магнітотерапію та лазерну терапію. Для розвантаження ураженої області хворому призначають так звані ортопедичні устілки. Якщо консервативна терапія не дає бажаного ефекту, то проводяться так звані лікарські блокади, які допомагають швидко усунути місцеве запалення та повністю купіювати больовий синдром. Але при проведенні цих блокад дуже важливо точно підібрати місце пункції та глибину введення лікарських препаратів, тому що можливо багато ускладнень, таких як запалення ахілового сухожилля, остеопороз та некроз тканин. Останнім часом найбільш популярним методом є метод ударно-хвильової терапії. Цей метод заснований на короткочасному додатку до хворобливої області ударної хвилі високої інтенсивності, яка буквально за кілька сеансів розм'якчує та розбиває п'яткову шпору. Отже, це апарат для ударно-волнової терапії. Процедура проходить наступним чином. Спочатку лікар виставляє індивідуальні настройки ударної хвилі абсолютно для кожного пацієнта. Потім на заздалегідь визначену і діагностовану ділянку ми наносимо спеціальний гель. Після чого ми приступаємо до роботи, до розбивання самої п'яткової шпори. Ця процедура є майже не болючою і зовсім не шкідливою для навколишніх тканин. У випадку яскраво вираженого больового синдрому ми використовуємо також лазеротерапію, яка дуже швидко обезболює хворобливу ділянку.
Отже, отримавши курс лікування всього із двох-трьох таких процедур, пацієнт повертається до свого звичайного ритму життя.